Насамперед слід мати на увазі, що рідкі лікарські форми – сиропи, чаї, настої, відвари – менш піддатливі впливу їжі і тому можуть вільно переміщатися зі шлунка в кишківник, обминаючи їжу. А такі тверді лікарські форми – таблетки, капсули, навпаки, при одночасному прийомі з їжею можуть довгий час затримуватися в шлунку, що сповільнює всмоктування діючих речовин. Потрібно уважно читати інструкцію перед тим, як приймати лікарський засіб. Якщо в інструкції сказано приймати натще, то це означає за 20-40 хвилин перед першим прийомом їжі. Якщо ж сказано перед їжею, то це означає за 30 хвилин до прийому їжі. Так, наприклад, приймаються жовчогінні препарати. Якщо ж в інструкції сказано під час їжі, то це означає, що препарат потрібно прийняти після їжі безпосередньо або в кінці трапези. Так приймаються, наприклад, ферментні препарати, вітамінні препарати і всі інші лікарські засоби, які мають властивість подразнювати слизову оболонку шлунка чи кишківника. Якщо в інструкції сказано після їжі, то це означає, що препарат потрібно прийняти 30-40 хвилин після їжі. Інколи бувають випадки, коли в інструкції не сказано спосіб прийому препарату, то ми рекомендуємо прийняти препарат за 30 хвилин до їжі. Важливо, якість та кількість рідини є дуже важливою для максимального ефекту лікарських засобів. Зазвичай ліки запивають водою, негазованою кімнатної температури в кількості пів шклянки. Бувають випадки, коли потрібно запивати молоком або лужною водою. Це, звичайно, вказано в інструкції. А такими напоями, як соки, газовані води, чай, кава, запивати не можна, так як вони містять багато активних речовин, які можуть взаємодіяти з лікарськими препаратами і змінювати ефективність цих препаратів. А щодо застосування гарячих напоїв від застуди, то вміст пакетику потрібно розчинити в 200 мл гарячої кип'яченої води, але ні в якому разі не в окропу, так як ці препарати містять вітамін С, який руйнується при високій температурі. Дотримуватись якоїсь дієти не обов'язково, але слід пам'ятати, що прийом їжі може змінювати стан організму, в результаті чого змінюється і реакція організму на ліки. Так відомо, що цукор та солодощі зменшують активність антибіотиків та препаратів заліза. І взагалі великий прийом їжі може сповільнювати дію жарознижуючих препаратів, знеболюючих препаратів.
Потрібно зменшити кількість таких продуктів, як горіхи, мед, шоколад, морепродуктів, так як вони можуть спричинити алергію. І, звичайно, вживаючи будь-які ліки, не вживайте ні в якому разі алкоголю, який шкодить дії будь-якого лікарського засобу. Він може посилити, послабити або взагалі змінити ефект дії. Не потрібно приймати ліки без потреби. Якщо ж така потреба виникла, не рекомендується приймати більше, ніж 3 препарати. Це можна робити лише в особливих випадках і лише за призначенням лікаря. Взагалі, ліки можуть взаємодіяти між собою, можуть підсилювати ефект або послабляти один одного. Тому, купуючи ліки в аптеці, потрібно вказати фармацевту, які ви приймаєте ліки на даний момент. Так само, коли лікар вам виписує рецепт, вкажіть, що ви приймали або що приймаєте зараз. Окремо хочеться сказати про такий препарат, як вугілля активоване. Його потрібно приймати окремо від інших ліків з інтервалом 2 години. Люди звертаються за порадою з різних причин, але так як свята супроводжуються застіллям, то проблемою номер один є проблема розладу травлення. Люди, сідаючи за стіл, не задумуються, що вони вживають несумісні страви і взагалі вживають набагато більше їжі, ніж зазвичай. Тому зразу відчувають такі симптоми, як нудоту, важкість в шлунку, газоутворення. Не варто сідати за стіл голодними. Краще за півгодини до застілля з'їсти одне яблуко або випити шклянку негазованої води. Ретельно пережовуйте їжу і не запивайте її газованими солодкими напоями, так як це порушує травлення їжі. Якщо ж все-таки у вас такі з'явилися симптоми, як важкість в шлунку, біль, нудота, тоді порадьтеся з фармацевтом і придбайте ліки, які нормалізують травлення. Якщо ж до перечислених симптомів у вас ще з'явилася підвищена температура, запаморочення, блювота, тоді обов'язково зверніться до лікаря.
Програма створена за підтримки мережі аптек ДС.